Добрий день, друзі! Вас вітає компанія МТЗОК. Займаємось ми запчастинами на трактори, роторну косарку Виракс та граблю ворошилка Сонечко. В наявності є посилення навіски задньої на циліндрах.
Безплатно.
Є циліндри 50, декілька варіантів, тобто або циліндри 50 або 63.
Ну, я з кимось балакав, то казали хоча б 300, ну 30 рішали.
Цей комплект, те, що ось лежить, це циліндри оригінальні, пальці оригінальні, все, в общем, оригінал.
Ну, це ж важкуваті. Я просто, ну, допитували за них, я ходив, їх варив.
Ціна на цей набор 20 500 гривень. Є варіант ще
Ну, за мене запитали.
у нас на 63-х циліндрах.
Браковані. У мене нема такого.
Тобто все те ж саме, але циліндри 63. Буде коштувати комплект 25 500. Є в нас варіант. Всі деталі оригінал, циліндри українського виробництва. Такий комплект 17 600 та 50. Всі деталі оригінал, циліндри Україна. Такий комплект коштує 14 тисяч. Зараз всі є вони в наявності. Тому, кому цікаво, звертайтеся за номером телефона 095 497 96 87. Відправляємо ми по всій території України, також на страни Литва, Латвія, Молдова. Литва, Латвія, перевізники наші Сергій та Володимир. Внизу під відео в описі буде контактні їх номера. Можете написати або зателефонувати, уточнити вартість доставки до вашої країни. Пишете мені на Viber, що саме хотіли б замовити. Складаємо ваше замовлення, відправляємо вам товар. Все, друзі, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в наступних відео.